Це просто вау. Я з 15 років чекала, що в мене виростуть груди. Я просто ніколи не думала, що вони виростуть так у 24 роки.
Друзі, вчора ми зробили комплексну операцію. Це було лікування ліпедеми гомілок, колін та стегон. Ми використали цей жир для створення природного об'єму грудей, тобто пацієнтка скаржилась на недостатній об'єм. І також ми провели підтяжку одного з сосків для симетризації молочних залоз. В нас ще було скорочення шкіри стегон за допомогою лазера, тобто така комплексна операція. Хотів би уточнити, як ви себе почуваєте, чи вас щось болить, щось турбує, чи подобається вам результат, який ви вже сьогодні змогли побачити?
Результат мені дуже подобається. Виглядає все естетично, навіть краще, ніж я собі уявляла. Я ніколи не думала, що в мене можуть бути такі груди, і в мене можуть бути стрункі ноги, особливо внизу. Біль мене не турбує взагалі. Є трохи легкий дискомфорт, але це нові груди, тому моє тіло там ніколи не було стільки жирової тканини, тому думаю, що це абсолютно нормально і до цього звикають. Взагалі, і це вау-ефект, коли ти підходиш до зеркала, бачиш себе, і це просто фантастично. Я ніколи не думала, що може бути так класно.
А ви ходите саменько?
Так, я сама ходжу, абсолютно вільно. У мене немає ніяких болей, коли я ходжу.
Супер.
Взагалі.
Зараз щось болить взагалі?
Ні.
Ні, комфортно?
Так, комфортно, нічого не болить.
Груди подобаються?
Груди дуже подобаються.